Датчики. Датчики бувають різні. Бувають оптичні, магнітні, навіть радіоактивні бувають. Радіоактивних я вам не покажу. Хіба можу зробити огляд дозиметра Terra P. Маю такий. Якщо комусь цікаво, то дайте знати. Датчик сипучих продуктів складається з пихунця, редуктора і вже погнутий якийсь фланець підключення прапорця. Тобто воно вмонтовується в бункер засипний, чи в якусь ємність, чи в трубу, де може бути або може не бути сипучий продукт. Ну, припустимо, зерно. Ото сюди кріпиться прапорець, прапорець обертається, а коли рівень зерна піднімається, прапорець впирається. На платі закріплений підпружинений двигун, і коли обертання припиняється, момент двигуна банально розмикає один, замикає другий. Коли рівень продукту падає, воно освободжується. Відповідно, починається знову обертатися двигун і знов чекає заповнення. Здавалось би, на перший погляд, дуже проста конструкція. Механічне підпружинення два мікрика. Але один мікрик іде напряму. Напряму для керування чимось. Це просто сухі контакти. А далі, далі цікавіше. Ця плата втоплена, вона, скоріше за все, піде як донор. Що цікаво, втоплена плата має сухенький гарний двигун. Двигун трипровідний. Що ж то за двигуни такі? Є два варіанти виконання з двигунами на двісті двадцять вольт і на двадцять чотири сорок вісім. В нас низьковольтний варіант на постійну напругу. Щоб мені було цікавіше, хтось вже від'єднав дроти і я не знаю, куди їх підключати. Очевидно, цей клемник, але як, не зрозуміло. Запобіжник цілий, світлодіод є. По суті, три контакта із заземлення. І як воно має працювати, поки що я не знаю. Модель мені відома, документацію знайшов. Чекаю, коли скинуть фотографію підключення двигуна. І будемо розбиратись, як воно працює. На платі бачу здалека два спалених транзистора. І, очевидно, це є схема керування двигуном. Ще дві мікросхеми, напевно, якийсь генератор і логіка. Можливо, двигун кроковий, і для його обертання треба подавати зміщені прямокутники пофазно на обмотки. Але це не точно. Це ми розберемось пізніше на свіжу голову. Інформації по тих пихунцях я особливо не знайшов. Дві обмотки різного опору, причому суттєво різного, причому це на двох двигунах, тобто це навряд чи пошкоджений. Тут погнута оська, Він був в воді, то я його міняю з донора залитого, де двигун виглядає цілим. Плату беру спалену, здуваю палені транзистори, більше нічого явно проблемного не бачу. Відмиваю донора, з нього собі знімаю потрібні транзистори. Для історії, може комусь пригодиться, ці палені транзистори бокові, це є п'ять це дубль п'ять це долбаю. На всякий випадок, може колись десь комусь пригодиться, чи навіть мені. Запаюю нові транзистори, підключення вже знаю і вмикаємо. Мотор споживати мав би три вати, це на двадцяти чотирьох вольтах, є десь сто двадцять п'ять міліампер. Ставлю собі обмеження десь біля триста міліампер. Так, плюс у нас сьогодні зелений, замикаю і даю пів ампера, грубо кажучи, вистачить. Добре, тепер мінус другий, плюс перший. Дивимось, що буде відбуватись. Воно їде. Я вже по вібрації чую, що воно їде. І зрозуміло, що споживає небагато, тож сміло собі підключаю. Видно, як обертається вал. Робить він то неспішно. Як би це показати вам? О, отак, з плечем видно. Гарно видно. Струму фактично фігню споживає. Тепер ми його заблокуємо. Оп. Мотор встав. Коли прапорець освободжається, сипучий матеріал зсипався, прапорець освободжається, двигун поїхав далі. Коли бункер знову наповнився, сипучий матеріал створює опір прапорцю, в нашому випадку скальпель, блокує скальпель, двигун гоба, відключив виконавчий механізм, потім зупинився сам. Коли бункер освободився, прапорець поїхав, включився виконавчий механізм і запустився двигун. Тобто один мікрик зупиняє пихунець, а другий безпосередньо сухими контактами керує виконавчим механізмом. Насосом, турбіною, лампочкою, не знаю, може там оператора током б'є, то вже питання третє. На той раз повезло, на той раз працює. Ой, не мені одному буде цікаво, як же той пихунець пхає. Три вивода, дві обмотки різного опору. Синя є спільною, по ідеї, получається. І дві обмотки працюють. Принаймні так по другій платі видно. Але якщо я стаю осликом на синю, то на інших обмотках в мене дофігіща сміття.
В мене виходить одна обмотка і друга обмотка, купа шуму. Якщо я стою, наприклад, на червону, то на синій і коричневій в мене більш чіткі сигнали різної амплітуди. Зверніть увагу, це з дільником один до десяти. Тобто в нас на одну клітинку п'ятдесят вольт, живлення двадцять чотири вольти. Конкретні викиди. Другий канал, якщо я стану, то в мене осцилограми накладаються. І виходить якась єрунда. Я не розумію, що воно таке і як воно працює. Тобто в нас виходить просто різна амплітуда, зміщення по фазі немає. Для чого тоді дві обмотки? Незрозуміло. Керується воно П Н П транзисторами. Коротше, непонятно. Купа викидів. І якби виходить двополярне живлення. В плюс викидує і в мінус. Дуже дивно. Може, хтось знає, як ті двигуни працюють, поясніть. Жаліється мені знайомий, що в нього лампочки мерехтять, не дивлячись на те, що стоїть стабілізатор. Пояснив йому теорію стабілізаторів, пояснив про різні лампочки, дійшли до висновку, що квант зараз брати дорого. І кажу йому, викинь лампочки, він на мене квадратними очима, ти чо, дурак, класні лампочки. То я йому хочу показати, а заодно і вам, що лампочки бувають різні. Світлодіодна лампочка малої потужності, латер. На мікроскопі в мене теж світлодіодна підсвітка, але вона заживлена через звичайний трансформатор без стабілізації. І моя настільна лампа китайська. Я вже вам колись їх показував, посилання залишу, розкажу. Звичайна жарівка, але з толковим драйвером і півкіля алюмінію для її охолодження. Працюю дев'ять років. Китай, але з тих Китаїв, що модний. Ей, вмикайся. Є, вімкнулася. Так, не знаю, чи передасть камера, не знаю, чи ви побачите. Кручу латер. Напруга більша, напруга менша. Видно мікроскоп. Яскравість в нікуди. Видно, як міняється, яс... Видно, як міняється яскравість китайської лампочки. І видно, що якісна китайська лампочка навіть не міняє яскравості. При тому, що на неї я вже даю сто п'ятдесят - сто вольт. сто вольт. Мікроскоп потух, китайська як свічка, а китайська якісна з драйвером працює, як працювала без падіння яскравості. Скручую ще. п'ятдесят вольт, починає падати яскравість.
О, виключились, то десь на тридцяти вольтах. Щоб ви розуміли, що лампочки бувають дуже різні.